Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю далі на ваші запитання. Пані Ірина, подивіться, будь ласка, коли люди нарешті прозріють. До речі, тут дуже цікаве питання, тут треба дещо проясняти людям. Після всього того, що Верховна Рада, яке, яка є нелегітимною з жовтня двадцять третього року згідно Конституції. А, дивіться, мої дорогенькі, не плутайте Верховну Раду разом з президентом. Все на купи. А Верховна Рада до тих пір легітимна, поки не перебереться нова. Це оце і є по Конституції. Тобто Верховна Рада у нас легітимна. Президент після двадцятого травня, от і випав у нас наш президент, який не хоче виходити, вірніше, не хоче свого поста йти. Ось. А ось президент, там інша справа. В крайньому випадку повинна, е, повинен Конституційний суд це все прояснити. Тому не плутайте, читаю далі. Е, тобто вона легітимна. У нас президент скоро буде нелегітимний. Поки, ще раз наголошую, поки Конституційний суд не е, скаже щось протилежне. От. Але проблема в тому, що е, Зеленський не подає в Конституційний суд, щоб вони йому це прояснили. Він е, посилає різних е, найнятих людей. Гаразд, е, читаю далі. І так. І так. Тобто, згідно Конституції, сьогодні наприймала, маю на увазі новий законопроект про мобілізацію, чи так і будуть мовчати, моя хата з краю. А ще хочуть прикордонні зони заборонити. В'їзд та виїзд чоловікам. Починають вводити якісь перепустки, дозвола на проїзд, обмеження. Поки що це у Вінницькій області, але це чекає всі, всі області, областям. Ви, ви, мабуть, дуже хвилювались. Чи це божевілля теж люди проковтнуть? І так, у нас випав Зеленський, але ми його заховаємо назад. І так, зараз ми запитаємо. В принципі, мої дорогенькі, я казала вам, що буде ще гірше. Те, що ловлять як гицелів, вірніше, як гицелі чоловіків, як собак ловлять, це теж я казала. От. Тому, а чому дивуватися?
І так, ну що ж, подивимося. Ось мене зацікавило це питання. Ну, коли люди прозріють. Я вже казала, коли люди прозріють. Коли виключать телемарафон, ось, і почнуть казати людям правду. Коли перезбереться або Зеленський десь собі піде тихонечко в ліс, а, а може переберуть, або ще якось. Ну, якщо почнеться правда висвітлюватися, то прозріють. От, крім ждунів, звісно. І так, зараз хочу запитати оце питання. Поки що це у Вінницькій області, тобто починаються вводити про перепустки, тобто прикордонні зони. Я так зрозуміла, це по областям, тобто людина не зможе е, пересуватися. Давайте подивимося це питання спочатку. Ну, ви знаєте, вони, це така ідея у них, дійсно, є ідея. Ви знаєте, чим далі в ліс, тим більше дров і менше кислорода, і навіть не знаю, що вам сказати. Тобто, тут іде все по домовленостях. Дивіться, у вас е, крадуть, е, е, ну, як би це сказати, ну, конц... давайте я не буду казати концтабір, але крадуть свободу, е, волю крадуть, е, відбирають незаконно, скажімо так, незаконно відбирають. І, до речі, карти показують, що далі буде гірше. Е, От те, що ця пані, я так думаю, що це пані, написала, тому що в мене, на жаль, дивіться, от я зараз вам покажу. Бачите, я собі скопіювала, і я не можу подивитися, тому що це скріншот. От, тому я не знаю, хто це написав, але неважливо. І так, і так, зараз я подивлюся. Оце, що тільки у Вінницькій області, чи розповсюдиться це по всій Україні. Тобто перепустки, вони думають про це. Угу. Так. Будуть обмеження. Це незаконні речі, до речі, щоб ви знали. Ніде у світі такого немає. Ну, то й що, що війна? Розумієте, людину, яку закривають, вона навпаки хоче втекти. Розумієте? Ось. А Ви згадайте, як на початку війни, повномасштабної маю на увазі, скільки тисячі чоловіків поверталися за кордону. Згадайте. Дуже багато повивозили своїх жінок і повернулися воювати. Зеленський все зробив для того, щоб не було добровольців, немає у військових зарплати, от тому таке і роблять. Ну, це, дивіться, це незаконно. Давайте перейдемо до цього питання. Це незаконно. Де написано у законі, що повинні бути люди обмежені, що люди не повинні пересуватися чи ще кудись, чи ще. Те, що в Конституції написано обов'язок, так? Але є у людей і права. Тут ваші права і свободи, ну, скажімо так, ущемляються, притискаються. Далі буде гірше, щоб ви розуміли. Ви розумієте, що чим сильніше стискати, тим гучніше буде, е, як би це сказати, взрив. Розумієте? А на народ стискають. Давайте подивимося, чим це закінчиться. Невже, оте, як жіночка пише, ну, я думаю, жіночка, що чи це божевілля теж люди проковтнуть? Карма. Випала карма. Так, якщо ця людина намікає на повстання, на бунт, я цього не бачу. От. Просто хто чекає, що буде якесь повстання або ще щось, я його тут не бачу. Ось. А, ви знаєте, люди будуть втиху просто говорити. Дуже багато розчарованих, але м- я не бачу тут великого обурення. Багато хто зрозуміє, що їх надурили, давайте я скажу так. Дехто буде казати, слава Богу, що не мене. От, от, от дослівно, як мені йде інформація, так я вам і зчитую. І тут, ви знаєте, тут люди будуть більше зайняті пошуком роботи, пошуком проживання, тому що, пам'ятаєте, ми робили розклади на енергетику минулого, позаминулого року. Я казала, блекаутів не буде. Але в мене таке відчуття, що Чим далі, тим, тим гірше буде. Тобто можуть бути і блекаути, особливо взимку. Тому я не бачу, тут люди будуть зайняті роботою, виживанням, ось, а не в голові тут бунт. Я не бачу. Хто зможе, звичайно, я бачу, ось по цій карті можна побачити, що хто зможе виїде, хто зможе вийти якось з цього концтабору, тому що інакше це неможливо назвати. Ось, але все йде до того. Все йде до того. І так, результат який буде. Чого доб'ється влада цим усім, що вона витворяє? Ой, божевілля якесь. Ви знаєте, це обмеження, велике обмеження. А, дивіться, самі мечі і не, і не з приємних. Тобто, публічні висказування взагалі, взагалі будуть не прийматися. Ну, це буде абсолютно буде неприпустимо. Репресії. Ем, тут, ви знаєте, тут, ну, тут страшні речі будуть. Я навіть не знаю, тому що я такого не пережила. Розумієте, коли я була дитиною, виросла в Радянському Союзі, в принципі, знаєте, то вже все утряслося. Я тих репресій не відчувала. Тільки у кінці вісімдесятих, так, я дещо відчула. Коли почали ці заворушення, коли почався рух, ось, це я відчула. Але м, цих страшних речей я не можу вам це передати, бо сама я не м, відчула. Але тут, ну, страшні речі. От я вам де, дещо я вам сказала, репресії будуть, приниження будуть, публічні приниження, переслідування будуть. Оцього добивається влада, і вона цього доб'ється. На жаль. На жаль, вона цього доб'ється. Все йде до того, потрохи, потрохи, крок за кроком. Вони нікуди не спішуть. У них є час. І а, хто ще думає, що Зеленського переберуть, вибачайте, добровільно він не піде. Якщо так далі піде, то він буде довічно. Оце на нього карту я кладу. Бачите, це його мрія. Мрія довічна.
Нічого не робити і всім керувати, все під контролем. Бачите? Це його мрія. От вам і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Цирк на дроті. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!